Добрий вечір. Ми серйозно готувалися до гри, тому що вдома програли Десні Чернігів. Далека дорога, дуже важко було. Змінили кліматичний пояс. У нас жарко, температура біля сорока градусів, приїхали в Стрий, тут дощі, трошки прохолодніше, але перед самою грою дощ десь, мені здається, сильно змочив поле і не всі технічні дії і контроль, ну, по крайній мірі, в нашій команді сьогодні не вийшов. Грою я не задоволений. Рахунок, ну, в принципі, я думаю, що були гольові моменти і там, і там. Ну, рахунком, може, і задоволений, самою грою ні. Не зрозумів я сьогодні своїх футболістів, які десь стараються грати в футбол, виходять із захисту в атаку через контроль м'яча, через фланги, через пас. Сьогодні всього цього не було. Дуже багато помилок, дуже багато технічного і тактичного браку. По самій грі, я думаю, гра для вболівальників вийшла цікава, тому що були гольові моменти, десь могли забивати, не могли, були різні моменти. Но вийшло так, як вийшло, і здивувала команда «Скала», яка, порівнюючи з весною, ми побачили зовсім іншу команду, яка досить непогано сьогодні грала. І я думаю, що вони десь більше заслуговували на перемогу, чим ми. Хочу привітати керівництво і футболістів «Скали» з тим, що вони вийшли в першу лігу. Я рахую, що тут повинна бути перша ліга, тому що до команди дуже серйозне ставлення керівництва клубу. І ми бачили, що сьогодні було багато вболівальників. Так що, як би там і хто би що не говорив, Федерації футболу, керівники клубів, я рахую, що така команда повинна бути в першій лізі. Ну і з чим я хочу привітати і побажати дальніших успіхів.
Дякую, бажаємо успіхів вашій команді.
Дякую.